Усім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо новий тревел-влог, і перша наша зупинка – це місто Львів. Я приїхала, залишила свої речі в хостелі і пішла гуляти.
І так, вітайте мене в новому місці. Я сьогодні у Львові, як ви можете побачити, подолавши шлях шістнадцять годин в потягу, Віка приїхала у Львів. Зараз у нас дванадцята година дня. Я вийшла на прогулянку, тому що заселення в хостел лише з третьої. Мені вдалося залишити речі. Важливий факт, Віка проїхала чотири зупинки зайві і йшла ще двадцять хвилин до свого хостела, хоча могла йти дві хвилини. Ну окей, ладно, це вже моя проблема. Сьогодні цілий день я тут, піду зараз шукати якісь локації, сяду, посиджу, а, по... <laughs> залипаю в тіктоці, знайду те, куди я хочу зараз піти, і хочу ще ввечері піти, тому що я зараз вдягнена, типу, перше, що дістала з валізи, і от. Не дуже класно, але зараз, можливо, я хочу пройтися кудись в цікаве місце, побачити щось, тому будете цей день зі мною. А завтра ми їдемо в інше місце, так що будете за всім слідкувати. Я думаю, що вам трошки знайома вже вся ця локація, ця площа ринок і так далі, бо я тут уже втретє. Тому, в принципі, в моїх влогах Львів дуже часто з'являється і сподіваюся, що цей день буде таким цікавеньким. Хоча вже дванадцята година, <laughs> якби, тому треба щось рухатися кудись іти. Оцінка луку на сьогоднішній день. Головне — це вдягти окуляри, щоб ніхто не бачив, що ти не спала всю ніч. Окей.
Щоб не гаяти час, я одразу пішла гуляти по центру. Погода була просто неймовірна, було сонячно, тепло, тож я навіть взяла собі холодну каву для того, щоб якось атмосферніше мені було гуляти, і пішла одразу до оперного театру. Це моє найкрасивіше місце, мені здається, тут.
А якщо ви не знаєте, куди можна витратити сто тридцять гривень, купіть капу Оранж у Львові. сто тридцять гривень за стаканчик кави. Вона не надто смачна. Прям взагалі не смачна, мені не подобається, і ще мені холодно. Так що, це таке задоволення, але гарне.
І невловимою силою я підіймаю щоразу знову, як поруч моя людина є, за цих
Насправді сьогодні дуже і дуже жарко. Я думала, тут буде холодно, бо показували вісім градусів, зараз десь двадцять, може, я не знаю. Коротше, але класно. Погано, що не, ніхто не може сфоткати. Але ок.
теж багато веж, які в собі тримають непокірних. Тільки в твоїх глибинах, у твоїх руках розквітаю, я знайду свій шлях у Знаю і заблукаю. Тільки в твоїх обіймах, у твоїх руках розквітаю. Я знайду.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розкамлі. Люди, як кора, поки хвиля несе, і поки глибока вода, підлості зла, хто з неба плив, бо йому полив.
Для чого треба в Львів приїжджати? Для того, щоб слухати вуличну музику.
Кого ти вигадав, ну кого ти вигадав, чого ти чекаєш? Любові чи вироку, навіщо й досі стелиш мені ліжко?
Вибачаюсь, ви десь бачили цвітіння бузку на початку квітня. Так от, будь ласка, тут ціла алейка з бузку. Сакури вже трошечки відцвіли, мабуть, і тепер прийшов сезон бузку, який зазвичай йде в травні, а тепер у квітні. Аномальна весна, добрий день. Не чули, не бачили. Але це дуже гарно, він дуже смачно пахне.
Не біжи за мною, не біжи, розійшлись хто куди.
Я знайшла сакуру, дивіться, яка вона класна. Яка красивуща.
Не на мить, назавжди, не біжи за мною, не біжи, розійшлись хто куди.
Так, я прийшла на площу Данила Галицького, наскільки я зрозуміла, тут гарні сходи. І тут знайшла сакуру невеличку. А, вона така красива. Мені здається, що в Ужгороді вже всі сакури а, поопадали. Якраз у нас в місті почали цвісти і тут. А, якби... Отак от. Я зараз, звичайно... Дякую. Я зараз, звичайно, намагаюся щось знімати, але, якщо чесно, то жодної фотки нормальної в мене не вийшло. От, але відео, сподіваюсь, хоча б якесь буде, тому що я зараз хочу піти ще в площу Івана Франка, там, де магнолії цвітуть. От. І... Дякую. І там має бути красиво, але вхід туди стоїть, коштує сто гривень. Я сподіваюся, що я дійду туди. Все-таки. Дивіться, яка панорама на Львів відкривається. Класнюча. Вау, просто клас.
Десь годині о третій я вже пішла повертатися назад у хостел для того, щоб забрати свої речі, заселитися в кімнату і нарешті щось поїсти.
Як ви бачите, це той самий хостел, в який я зазвичай заселяюся, мені тут дуже подобається. І, до речі, кімната мені попалася та сама на третьому поверсі, моя улюблена, і, мені здається, змінюється просто ліжечко. Дуже зручно, що тут є ліфт, і тобі не треба тягати всі свої речі постійно от в ручках. На цей раз в мене було ліжечко на першому поверсі. Ось такий у нас весняний Львів, я вже перевдяглася і готова йти гуляти знову, тому що захотілося якось вдягтися більш гарненько, вдягти сукню, але нам мої пригоди пішли трошки не по плану.
Так, я вже перевдяглася, я прийшла знову на цю локацію, хочу все-таки дійти до цієї гори і там побачити на захід сонця, мабуть, вже буде, не знаю, сподіваюся, вже чотири двадцять приблизно вечора. Я хочу погуляти десь до восьмої приблизно, коли вже сонечко сяде, послухати вуличних музикантів і вже потім піти відпочивати, тому що спала я в потязі дуже погано. Я вдягла сукню, не знаю, можливо, ввечері буде холодно, але я все-таки маю вигуляти її сьогодні. Тому ось так, вітерець трошки є. Я під'їла, попила водички, так що тепер я з силами готова гуляти далі, тому що до цього я була трошечки замучена і не в стані.
В різні сторони, різні боки. Біжи, біжи.
Подивіться, яка красота, боже, я не можу, дивіться, клас. І тут у нас, ой-ой-ой. Коли я вдягнена була як трошки бомжик, бо після дороги я ходила по центру. Коли я вдягла сукню, Віка вирішила, що їй треба й лізти на гору. І я тримаю шлях на Лису гору і хочу туди зайти. Може, я просто прогуляюсь, побачимо. Бачу, ще по місту розкидані отакі самокати від е, Болта. У нас такі самі, але не від Болта. Ось такі прикольні. Але я боюсь на них кататися, тому що вони дуже стрьомні. Ось куди я прийшла. Парк Високий замок. Ну, судячи з усього, мені треба туди. Оце, до речі, мала би зараз цвісти вже магнолія, але вона ще не цвіте. По-моєму, це магнолія, наскільки я не помиляюся, бо всюди вона вже цвіте, а тут іще ні, бачите, лісова якась. Так, поки я тут гуляла, я трошечки з'ясувала для себе деякі мінуси Львова. По-перше, це бруківка. Моя валіза просто таким пакочком, знаєте, по таким йшла, що це просто треш. Я думала, в неї ці колеса просто повідпадають, тому що вона потрапляла в всілякі ямочки оці. Потім розв'язка. Для пішоходів тут взагалі нема просто правил ніяких. Типу, є пішохідні переходи, але їх дуже мало. І частіше за все машини Якби є головними на дорозі. А далі це дуже багато туристів. Ну, зараз ще не багато, тому що сьогодні п'ятниця, завтра ще буде більше. А багато, можна сказати, бомжів. Типу, ну, я думаю, що це правда, тому що їх реально дуже-дуже багато, і вони постійно ходять, щось просять у тебе, і це не кайф, взагалі не дуже, і мені це не подобається. Мене це збиває, я боюсь, я намагаюся речі свої нікуди не дівати, не, не залишати, тому що це небезпечно. Хочете, я вам покажу, де це? Це отам. Ото, бачите, гора, все таке, оце мені туди. Я не думаю, що я буду йти прям до кінця, типу, прям на гору підійматись, тому що це дуже високо, я не хочу в сукні туди лізти. Я підіймусь на якусь частинку, на вершинку і побачу просто місто, тому що я вже підіймалась на цю гору, і, в принципі, завтра на мене чекає ще не менш лайтовий день, тому що завтра день туру мого, і тому я сьогодні трошечки хочу просто погуляти, посидіти в центрі, просто якби відпочити. А потім хочу піти ще купити водички на завтра, щоб у мене була ввечері, я ще поїм і буду сьогодні відпочивати. Я вже заселилась, до речі, в хостел, тому все окей, умови нормальні, класні. Мені подобається в цьому хостелі. Кому цікаво, це Dream Hostel Львів. Він знаходиться у самому центрі, тому знайти його дуже-дуже легко і просто. Якби Віка не е, дуже сильно була, скажімо так, в прострації якійсь і нормально дивилась за зупинками, то я б знайшла його набагато швидше. Так, моя перша вершина, і я вже бачу місто, як на долонці. Бачите, які новенькі там квартали, такі хмарки трошечки. Там ще й гори видніються, дуже гарно.
Лише почути варто щось знайоме ось. Набираю номер, там незнайомий хтось. It's a process, baby.
Ну що, я думала, що я взагалі не дійду, але йти буквально було хвилин десять, може п'ятнадцять максимум. Я думала, що тут прям довго, тому що той раз, коли я тут була, ми якось дуже довго йшли, чи ми йшли не тим шляхом, я не знаю. Але вигляд звідси, звичайно, дуже балдежний, ви тільки подивіться, на все місто відкривається, і ти дивишся з висоти, хоча, ну, типу, і ти реально хвилин, ну, п'ятнадцять максимум, не дуже багато, і це не важко, я ще в сукні, тому клас.
Ну, до речі, класний факт, зараз тут нікого немає, тільки що були дві пари, хлопець та дівчина, і ще одні хлопець та дівчина, вони вже пішли, вони подивилися, ну, одні довго тут сиділи, а інші вже пішли, тому, в принципі, вся ця локація зараз лише для мене. І можна робити все, що хочеш, сидіти, спостерігати за містом, насолоджуватись цим сонцем і взагалі думати про життя, не думати про роботу. Мені здається, ця поїздка мені була дуже необхідна, прям ну дуже необхідна, тому що я замахалась, чесно кажучи. Тому зараз це як ковток свіжого повітря. Ти сам собі формуєш свій день, свій час, розпоряджаєшся ним як хочеш, і в цьому є кайф самостійних подорожей. Хоча іноді, звісно, буває трошечки не те, що сумно, а просто якось самотньо, як мінімум тебе ніхто не може сфоткати. Але ну, <laughs> це така собі проблема, тому що е, ця подорож в мене більше не для фото, а для розвантаження голови, розвантаження своїх думок, тому такі е, класні моменти, вони прям необхідні кожному з нас.
If you dance, I'll dance. And if you don't, I'll dance anyway. Give peace a chance. Let the fear you have fall away. I've got my
У мене зараз відчуття, наче не початок квітня, лише а вже десь кінець травня, знаєте, початок червня, коли е, вдень спекотно, доволі так, ну, непогано, знаєте, сонечко припікає, а ввечері так становиться, стає трошки прохолодніше, але ще таке сонечко, день набагато довше. От зараз у нас на годиннику е, вісімнадцята п'ятдесят п'ять. І, як ви бачите, по світлу ще дуже непогано, багато людей гуляє. Сьогодні, до речі, вечір п'ятниці, тому взагалі крутяк, дуже багато хто де буває, тому прикольно. Я зараз сіла на лавочці просто посидіти, відпочити і вже потім будемо йти далі, коли буде темнішати.
eye on you. I've got my eye on you. Say yes to heaven. Say yes to me. If you go, I'll stay. You come back.
Так, Віка купила невеличкий сувенірчик прикольний. Під звуки тривоги, добрий день, ми топаємо вже в хостел. Клас. Я вам потім покажу, що тут. Там листівочка і таке. Клас.
I'll be right here, like a bird at sea.
Лихо мені, де як сонце знов сходить, то
I've got my mind on you. Say yes to heaven.